Доброго вам здоров'я, шановні! тридцять перше травня Православна церква сьогодні згадує апостола вісімдесяти Єрма, а також мученика Єрмія. А за народним місячним календарем сьогодні в нас нова субота. Що таке нова субота? Ну, так називали першу суботу, яка припадає після молод-, після нового місяця, на молодому місяці, тобто це перша, по суті, субота першої квартири місяця. Щоб захистити посіви від зурочень і шкідників, жінки саме на нову суботу бігають кругом городу, і це робиться саме тільки в нові суботи і тільки до сходу сонця. Народні прикмети, пов'язані з днем Єрма, стосуються передусім погоди. Ранковий туман віщував багатий грибний врожай. Багато роси ввечері – це до ясного сухого дня наступного, а її відсутність – значить буде дощ. Теплий ясний день на Єрміїв день обіцяв рясне, е, зернове жниво, тоді як затяжний дощ віщував недобрий врожай пшениці. Тепла ніч до багатого врожаю овочів, а голос зозулі – тихе рідкісне кування передрікало погіршення погоди найближчим часом. За українською традицією, за українськими спостереженнями, саме в цей день з цього дня починають зацвітати перші троянди. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім затишного завершення цього місяця і м'якого переходу в новий етап в літо. Завтра нас літо вже. Нехай все, що потребувало завершення, спокійно відходить, звільняючи місце для свіжих думок, рішень і натхнення. Бажаю вам спокою, вдячності за пройдене і віри у все хороше, що попереду. Нехай цей день, тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, нехай буде світлим, праця хай буде плідною, а вечір сповненим тепла і задоволення. А сила нової суботи за народним календарем хай додасть наснаги, оберігає від всього злого і благословляє на вдале літо. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь безліч цікавинок. Я розкажу вам про те, що це за день, які в нього були, були традиції, обряди, заборони, забобони, що сьогодні можна робити, що сьогодні треба зробити, що сьогодні заборонено робити, не можна що сьогодні робити. Про все це я розповім саме в цьому відео, тому, будь ласка, його треба додивитися до самого-самого кінця. Поставити йому лайк, подобаєчку, ну вам же ж не складно, а мені буде дуже-дуже приємно. Обов'язково діліться цим відео. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, ще якщо не натиснули дзвоник, то натисніть цей дзвоник. І я вас так само, як і кожного дня, в принципі, запрошую до свого телеграм-каналу, посилання на нього буде в описі під цим відео. Там додаткові цікаві матеріали іноді я викладаю. І сьогодні, тридцять першого травня, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за цю суботу, за нову суботу. Слава Україні! Я починаю і дякую заступникам небесним за заступництво.
Апостол Єрм Далмацький жив в першому столітті та належав до числа сімдесяти учнів, яких Христос послав на проповідь. Його згадують в церковних джерелах як подвижника, що звіщав добру новину в Далмації, на території сучасних Балкан. Своєю витривалістю та щирістю він здобув визнання як цілитель і пророк. Інший святий цього дня – Єрмій, знаний як святий з Коман. Він мешкав у Каппадокії, де в той час панував культ давньоримських богів. Християн змушували зректися своєї віри, проте Єрмій залишився непохитним. Йому обіцяли багатства, переконували прийняти язичницькі звичаї, але все було марно. Тоді до нього вдалися з погрозами. Попри всі випробування, Єрмій не відступив від своєї віри і, за народним переказом, навіть після тяжких знущань він залишався живим, чим вразив всіх довкола. Правитель, бачачи це, власноруч наказав припинити його земний шлях. Християни зберегли його тіло з пошаною поховали таємно, як людину глибокої віри та сили духу. В сільському аграрному календарі Єрміїв день знаменував завершення весняної сівби. Народна мудрість каже, що до цього дня закінчується вся-вся сівба. Після тридцять першого травня більше не висівають основні зернові культури, дозволяють лише останню посадку бобових, від чого день іноді називають бобовником. В такий спосіб свято Єрма уявно поділяло сезон. Від його настання починалося справжнє літо і календарне, в принципі, також, і від нього ж очікували майбутніх жнив. В народних обрядах тридцять перше травня було важливим, і в цей день було важливо дякувати святим, звертатися з молитвою до Єрма і Єрмія про спасіння душі і щедрий врожай. Після цього проводили обряди, що символізували закінчення сівби, розпрягали коней, купали їх і годували ласощами в знак подяки. Кінь здавна мав особливе значення в уявленнях наших предків. Він уособлював силу, енергію, пристрасність і вірність у праці. Його шанували як помічника богів, воїнів, а особливо хліборобів, адже саме на ньому трималося багато сільських турбот. Навіть у творчості кінь став, став символом, згадаймо Пегаса, його вважають покровителем поетів. Образ осідлати коня означає досягнення мети і здійснення задумів. Тому кінь сприймався не лише як працівник, а ще й як символ рішучості, наполегливості та внутрішнього вогню. Але за переказами кінь має й свою тінь. Коли немовля Ісус лежав у яслах, кінь ніби висмикував з-під нього сіно. Через це вважали, що тварина отримала на себе частину небесного докору і тому стала ненажерливою, вічно голодною, коли не працює.
Якщо не запряжений, кінь постійно їсть або пасеться, та все одно не може насититися. З конем, казали, водиться й домовик. Якщо він прихильний до тварини, то може їздити на ній ночами, заплітаючи їй гриву в тугі коси. Така увага буває виснажливою, кінь після цього часто втомлений або хворіє. Кінь – натура працелюбна, витривала, він викладається до кінця, особливо коли справа йому до душі. Але якщо не хоче, то доведеться змушувати. Проте й у впертості кінь щирий, не ховається, не лукавить, а діє відкрито. Через це його часто ставили в приклад як чесного, надійного трудівника з характером. В народі вірили, червоний кінь пов'язаний з вогнем, вороний з нічним небом, а білий зі світом предків. А ще вважалося, що кінь здатен передчувати. Якщо спіткнувся на праву ногу – на добро, якщо на ліву – це знак бути обережним. За свою вірність, силу і витривалість кінь вважався створінням, що має доступ до глибоких таємниць світу. В багатьох регіонах сьогодні жінки садили останні бобови, горох, сочевицю для майбутнього врожаю, а незаміжні дівчата виготовляли придане та виконували обряди на залучення кохання. Сьогодні, щоб притягнути гроші в своє життя, можна рано вранці виставити на світанок на підвіконня на сонечко дріб'язок, кілька монет або купюру, загорнуту в білу серветку. Потім ці гроші кладуть до хлібниці, щоб в хаті завжди був і хліб, і достаток, а на підвіконні нехай полежить просто зранку трошечки. Ще на добробут і удачу в нову суботу добре обійти город чи двір тричі за годинниковою стрілкою, подумки дякуючи землі за посіяне. Жінки робили це босоніж і мовчки, вважали, що тихіше дякуєш, чим тихіше дякуєш, тим щедріше родиться. А ще цього дня мили ганок і поріг із настоями кропиви та любистку на захист від злого вроку. Незаміжнім дівчатам радили сьогодні доторкнутися вологими пальцями до першої розквітлої троянди, якщо така вже є на дворі, а потім провести тими ж пальцями по губах зі словами «Як троянда до роси, так і любов до мене». Потім квітку в жодному разі не зривали, а лишали квітнути, щоб почуття зростало. Якщо в домі збереглися сухі зерна гороху або сочевиці, їх радили посіяти сьогодні, навіть в невеличку грядку чи в горшик. Посіяне в цей день вважалося оберегом від неврожаю і неспокою в родині. тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем, це в нас зростаючий місяць, перша квартира, продовження четвертої, початок п'ятої місячної доби. Цей день має тверде коріння. Якщо попередні дні першої квартири схожі на проросток, то сьогодні, мов стигла зелень, що вже тримається на стеблі. У традиції саме цей період називали часом доброго росту, коли можна діяти.
Казали, на зрості все йде до ладу. За повір'ям, перша квартира ідеально підходить для закладання тривалих процесів, саджання овочів, домовленостей, планів, які мають тривати. Сіють, щоб зелене росло, казали про цей час, але також і попереджали – не пересаджуй того, що вже вкоренилось, бо пошкодиш. Фольклор надає особливого значення саме першим квартирам місяця травня. Старі люди вірили, якщо в цей час садити городину, вона буде зелена, але не достигатиме, тобто дасть багато бадилля, а не плоду. Тож цього дня найкраще росте те, що має бути листяним, зеленим, як от салат, шпинат, кріп та петрушка. Цей день особливо гарний для обрядових дій на добро, на злагоду в родині, на любов, на добробут. Вважається, що сказане з любов'ю все, все в цей день все приростає. Волосся сьогодні можна стригти для зміцнення і блиску. Сни з ночі на тридцять перше травня правдиві, але краще, якщо людина буде спати на правому боці, бо за народним повір'ям такий сон збудеться обов'язково. Але щоб він збувся, якщо він гарний, і якщо він вам сподобався, треба трішечки полежати і так само полежати на правому боці, не одразу прокидатися. Що не можна робити сьогодні? тридцять перше травня здавна вважали особливим днем. В цей день в господарстві не працювали з кіньми, їх розпрягали, вели на водопій, мили і добре годували, дякували їм за працю. Старші люди казали, якщо на Єрмія все ж запрягти коня у віз або просто покататися на ньому, можна незабаром його втратити. Наші прабабці остерігалися в цей день піднімати з підлоги гострі предмети. Вважалося, що це може накликати біду. Якщо, наприклад, падав ніж, його спершу тричі легенько стукали об підлогу і тільки потім підіймали. Жінкам не можна в цей день виносити з дому мотузки, вузлики чи клубки ниток. Вважалося, що з цим можна винести з хати долю, і потім ні любові, ні спокою в ній не буде. Хто винесе, той буде вузлувати життя собі та рідним. Що не задумає, все буде якесь плутане. Особливо оберігали дітей, не розповідали їм сьогодні страшних історій, не розігрували і не лякали. Люди вірили, що дитина, що злякається тридцять першого травня, довго залишатиметься тривожною і невпевненою в собі. Ще дітям сьогодні не можна перестрибати через віник, якщо він десь лежить на підлозі, ну можна і все. Також радили нічого не змінювати, ані місце проживання, ані роботу в цей день, ані стосунки. Предки застерігали, зміни, початі цього дня, рідко приносять радість. А ще не варто було пускати до хати людей, які викликають неприємні відчуття. Якщо вже й треба було поговорити, краще це робити за порогом, інакше в дім могли й увійти дрібні негаразди.
тридцять перше травня – це в нас субота в дві тисячі двадцять п'ятому році, тож посту сьогодні в нас немає. Можна себе побалувати як слід смачною поживою, поживною поживою, вибачте вже мене за тавтологію. Звісно, нам ці м'ясниці, ці періоди між постами даються саме для того, щоб ми набиралися сил. Наші предки мали працювати дуже важко фізично на полі, дуже багато, і треба дуже багато білку для цього, для цих всіх робіт. І, звісно, їм треба було якось відгодовуватися. Потім вже буде піст трішечки пізніше, і тоді вже можна буде себе якось стримувати. А сьогодні і взагалі протягом цього періоду стримувати себе не треба, але треба все ж таки знати міру. Але ми можемо сьогодні і варенички з'їсти з будь-якою начинкою, з м'ясом, з творогом, з картоплею, з чим завгодно. І борщик на свининці з'їсти дуже смачний зі сметанкою. І е, все, що завгодно, яйця, сало, все-все-все можна їсти і із задоволенням це робити треба. тридцять першого травня іменини відзначають Борис, Микола, Остап, Роман, Филип, Христина та Єремій. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світла в серці, добра в думках і щедрості в кожному дні. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирих посмішок, родинного затишку та невичерпного натхнення для нових звершень. Нехай життя дарує щасливі миті, а поруч завжди будуть ті, хто підтримує, любить і вірить у вас. А небесні покровителі нехай оберігають від всякого лиха, допомагають долати труднощі і благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Нова субота. Я все ж таки нагадаю, що от нібито по суботах не можна починати якихось нових справ через те, що якщо почнеш якусь складну справу, то і будеш потім її постійно робити по суботах. І це не дуже добра прикмета вважається, але тим не менш сьогодні нова субота. І це виключення з цього правила. Що таке нова субота, я вам ще раз нагадаю. Нова субота – це такий період в місяці, в місячному календарі, коли випадає перша субота на молодику, на зростаючому місяці, і це називається нова субота. Так само є новий четвер, є нова п'ятниця. Всі дні, які на молодику, весь цей тиждень називається таким новим днем. Нова субота, нова неділя, новий понеділок і так далі. Через те сьогодні якраз можна починати справи, довготривалі проєкти, саме за цим перехідним звичаєм українським. Втім, ми ж бачимо, що за неперехідним звичаєм нам навпаки кажуть, що не можна щось змінювати таке. Місце проживання не можна змінювати, роботу не можна змінювати. І стосунки так само нам не радять змінювати. Ну, тим не менш, ну, давайте спробуємо щось, щось з цим вдіяти, щось розпочати, причому, при цьому не змінюючи чогось кардинально старого і подивимося, як воно піде. Також нагадаю, що сьогодні оптимально приготувати їжу на сьогодні і на завтра, для того, для того, щоб завтра не готувати, тому що неділя в українській православній традиції, в народній українській традиції, це неділя, це день, коли треба відпочивати на тижні. Готувати, в принципі, це не суворо заборонено і не можна сказати, що прям заборонено, але краще, якщо приготовано вже в суботу. Для чого це робиться? Щоб зранку в неділю можна було піти до церкви, сповідатися, вже прийти з церкви і сісти, поїсти ту їжу, яка була приготована напередодні. Ось для чого це робиться. Це все, що я хотіла вам розказати. Дуже цікавий був місяць, але ж наступний місяць буде ще цікавіший. Ми переходимо вже в літні свята безпосередньо, бо це літній цикл у нас починається, літній календар у нас починається. Там дуже багато перехідних звичаїв, неперехідних звичаїв, традицій, обрядів, свят, дуже всього багато. Повертайтеся щодня на цей канал, аби про все це дізнаватися своєчасно. Відео в мене виходять щодня, і я щодня тут чекаю на вас тут, на цьому каналі, де ми щодня дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласочка, себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!